Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це B M W триста двадцять вісім i на повному привіді, двохлітровому моторі, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, а, бокові камери, також передні та задні парктроніки, безключовий доступ до автомобіля. По салону шикарніший стан, дерев'яні вставочки, кожа, пам'яті сидінь, електрорегулювання сидінь, електропривід, а, якраз таки повсюду, що по передньому, що по задньому ряду, а саме якраз таки вікон. Ось такі чудові дверні карти, стан салону ну, просто збережений, доглянутий, утримання в полосі. А також є круїз-контроль. Позаду ніяких нарікань немає. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, професійно був від-, відремонтований. Нарікань наразі по автомобілю немає. Т О він проходить кожні сім п'ятсот тисяч. Наразі останнє Т О було дві з половиною тисячі тому. Нічого робити по авто взагалі не треба. Стан сів, поїхав. Дуже шикарний автомобіль, а саме головне, надає багато емоцій. Мультируль, оновлений планшет з підтримкою всіх функцій. Також автомобіль оснащений проекцією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач і саме головне, швидка безпроводна зарядка для телефону. Тож, друзі, щоб оглянути цей автомобіль, заїжджайте до нас на Сумську два А. Його можна буде купити та протестувати якраз таки за цією адресою. Купівля буде можливою картою, криптою, в лізинг або кредит.